Доброго дня! Це канал Ірен та діти. Зараз почався сезон грибів. Ми насобирали з таких грибочків. Називаються вони козлюк. Ще їх називають козлята, козлючки в народі. Ну, взагалі, козлюк. Ось такі в них знизу пори. Він такого зеленкуватого оттінку дає. Тут на, в хаті не видно такого кольору, як на сонці. Він з виду як масльонок, тільки е, рижіший. Знизу пори у великого, у маленького пори менші. Бачите, менші. Він е, їстівний, його можна відварити. Так же, готується так же, як і маслюк. Точ так же. Це родина маслюкових. Його можна переплутати, ну, не можна. Опитний грибник, він не переплутає. Є гриб поперечний. Поперечник, він рижий тут і рижий тут. Він дуже отут коричневий, оранжевий, то не їстівний. Ці гриби, козлюки, їстівні. Кому цікаво, зайдіть в інтернет, почитайте про ці гриби. Зараз ми їх обчистимо і будемо варити.